Я думаю, студенти-маркетологи розбиратимуть цей кейс на своїх уроках. Як прославити, ну або ж знеславити свій бренд, використовуючи всього лише півмільйона гривень. Зробити так, щоб про тебе всі заговорили.
Яке конче?
Пропіарити промо-кампанію магазину квітів та ще й паралельно з цим викрити, можливо, корупційні схеми відмивання коштів.
Я вже просто нічого не хочу. Коротше, перше, мене намахали на гроші.
Як це зробити, запитайте блогерку Анастасію Скальницьку та її рекордних медведиків із троянд. Так, він там був не один. Це історична подія у квітковій індустрії України.
Було відчуття, що ми стали свідками не просто свята, а історичної події у квітковій індустрії України.
В мережі запитують, що такого вдіяв чоловік, чим він провинився, що подарував своїй дівчині аж таку композицію квітів. Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля.
No! God, please, no!
І сьогодні ми розбираємо цю скажену ситуацію із квітковими ведмедями.
Um, guys?
Ну от, бачите, не можу ні я, ні ви відпочити від цих крінжинок. Тому розбираємо. Поговоримо, що тут може бути не так, якою була реакція дівчини, якій це подарували,
А можно было бы, в принципе, завалить свое жало.
і що у неї взагалі за такий магазин одягу, який замовляє маркетинг на таку суму. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок і не пропускайте вихід нових відео. Також ставайте спонсором цього каналу за ку ар-кодом і дивіться ексклюзивні відео спеціально для спонсорів. І починаємо. Весь цей скандал почався із ось таких відео, де Анастасія Скальницька, блогерка, власниця студії флористики, розповідає, що вони зробили ось такого ведмедика із живих троянд. І він побив рекорд України як найбільша композиція з живих квітів. Тут понад десять тисяч живих троянд.
Більша кількість троянд у композиції.
Найбільший ведмедик із троянд? Неймовірно! Настя це зробила!
Це все було приурочено до дня народження магазину, там були запрошені гості, блогери, урочиста вечірка і презентація цієї композиції, яка відбувалася разом із її сім'єю. Згодом завірусилися новини про те, що хтось замовив ведмедика своїй дівчині за п'ятсот тридцять шість тисяч гривень саме в цьому магазині. Помилково люди почали вважати, що це один і той самий ведмедик, але насправді це два різні ведмеді, про що поговоримо пізніше. Разом із цим з'явилися чутки, що замовником цього ведмедика, якого вантажать чоловіки у грузовик, є депутат від «Слуги народу» Артем Дубнов.
А згідно чуток, він чоловік сімейний і має дружину.
Запустив цю інформацію, цю чутку ресурс «Інсайдер». Поки що жодних підтверджень цьому, звісно ж, немає. І сама власниця квіткового магазину Скальницька заявила, що це не депутат замовляв. В мережі також з'явилися якісь чутки, що Дубнова нібито виключили із фракції «Слуга народу». Також там з'явилося припущення, що це політичне замовлення проти народного депутата України. А ще він голосував за скандальний закон проти НАБУ та САП.
В мережі ширилася дискусія, типу, як можна в час війни купляти такі дурниці. Два різні світи, ведмедики із квітів по ціні машин, вони зав'януть за тиждень і опиняться на смітнику. А інший світ – це ведмедики дитячі із розбомблених будинків. Люди обурювалися, що подекуди волонтери і військові не можуть закривати збори. А в цей час ось такі покупці в тилу просто з жиру бісяться, замовляючи надлишкові цяцьки. Це ж не авто, яким треба їхати на роботу. Це не житло, в якому треба жити. Це просто ведмідь бляха з квітів. Ще й такий несмак, на думку багатьох.
Ведмедик живих квітів за півмільйона гривень. І це дарує наш нардеп своїй там дівчині чи коханій. Да? Тут я б могла б сказати, що краще подарував їй машину офігітельну, або е, айфон, чи там орендував квартиру на рік, але судячи по всьому, оце все в неї є. І що ж тут можна сказати в цій дебільній ситуації? Тому що це дебільна ситуація, да? Мало того, що тут куча бабла просто викинув смітник через тиждень часу, тому що вони не тиждень там добудуть в тому ведмедику, так? По-друге, у нас війна, міг би за ці всі гроші нардеп, так? Український такий нардеп, які там мають мало грошей, там все вони бідкаються, купити дронів на армію, або якісь там тепловізори, або, вибачте, з чотири автівки, які треба, щоб вони там вивозили хлопців поранених, да? Або тобі допоміг сиротинцям. Скільки сиріт у нас, та блін, завези нахер тих півмільйона тим діткам, то їм там куплять одяг, все решта, що потрібно. Блядь, не хочеш туди, то допоможи якійсь сім'ї, яка не має де жити, з дітками так само. Ні, блядь, він купує їй троянди за півмільйона гривень у вигляді ведмедика. Ну тут або нема мозгів, або наш просто народ ахеревший, знаєте. От дійсно, сусіднім країнам у нас є чим повчитися, як правильно розкидатися грошима направо-наліво. Тому що, блядь, наших нардепів немає мозгів. А якого хера вони там сидять, нічого не ясно.
Не хочеться матюкатися, звичайно, але коли бачиш таку паралель, коли медведя з квітів майже за п'ятсот сорок тисяч гривень заказує, блядь, людину для своєї коханої в такий, сука, важкий час, крім матюків, ніхрена, блядь. Медведь, дивіться, за п'ятсот сорок тисяч квітів. Військові, сука, за останні гроші свої дому не відправляють сім'ї, щоб себе забезпечити і закрити, блядь. Ми, волонтери, всі інші, блядь, збираємо останні копійки, співаємо, танцюємо. Все, що завгодно, тільки щоб зібрати ті гроші, блядь. А на сьогоднішній день, сука, медведя за п'ятсот сорок, сука, тисяч гривень з квітів, які, сука, зав'яне через три дня. Їбанутись, блядь. Така паралель, блядь. Я
І це якраз таки головне питання, яке спричинило вірусність цього скандалу. Типу, для чого так багато витрачати на просто прикрасу, яка не протримається довго у вашій хаті там чи на вулиці? Об'єктивно, люди мають право витрачати свої кошти, якщо вони там чесно зароблені, на те, що їм потрібно, що їм хочеться. Хоч на машини, хоч на прикраси, хоч на букети. Формально в цьому нічого забороненого, звісно ж, немає. Але зовсім інакша оптика діє у нас в умовах війни. Коли тисячі сімей збирають на дрони та лікування по п'ятдесят-сто гривень, хто скільки може. Ось така демонстрація цинічного подарунку за півмільйона виглядає, по суті, як плювок в обличчя. В публічному просторі для особливо відомих блогерів така розкіш, по суті, може бути навіть репутаційним самогубством. В мережі припускають, що купити такий букет приватно – це нормально, але світити ним в соцмережах – це вже якийсь зашквар. Це сприймається як несмак, взагалі якісь танці на кістках і демонстративна байдужість. В країні йде війна, але чомусь людей не обурили селфі з Монте-Карло Дівчини, якій це подарували, і про неї ми зараз поговоримо. Людей не обурював її відпочинок на цих дорогих курортах, дорогі речі, а обурив саме цей ведмідь. Чому? Можливо, тому що це дуже непрактично. І хтось скаже навіть тупо. На морі ти хоча б якось відпочиваєш, можеш поїсти смачної їжі. А яка користь з того ведмедя? Ну, крім того, що він тішить марнославство. Я не кажу, що ми всі маємо відмовитись від всього, тому що в країні війна і все віддавати. Я не думаю, що це реально так робити. Нам треба теж трошечки жити, радіти і радувати своїх близьких. Хтось купляє смачну їжу, яку раніше собі відмовляв, хтось купляє будинки, автомобілі для того, щоб їздити на роботу, возити дітей. Ми продовжуємо своє життя. Але просто ведмідь з квітів – це так тупо, як на мене. Ну, не знаю, ну ви напишіть мені своє бачення. Скажімо, якби мені подарував такий чоловік, навіть якби він був мільйонером і це для нього було би копійки, я би просто дуже засмутилася, бо це настільки тупо. Краще купити якусь поїздку, якийсь автомобіль, щоб здавати його в оренду, або якусь недорогу квартирку, якусь хрущовочку і також здавати, ну або ж землю і засіяти її чимось. Типу, яка мені користь з того тупорилого ведмедя? Але кожному своє. Може, я так кажу, бо мені не подарували ведмедя за півляма. Як писали користувачі в соцмережах, з іншого боку, навіть замовлення такої композиції рухає нашу економіку. І, по суті, Анастасія Скальницька, як виконавиця такого замовлення, вона просто прийняла це замовлення і виконала його, нібито заплатила з нього податки, зарплати, забезпечуючи робочі місця. Так, це той самий економічний фронт. А ще, може, ця студія флористики просто по бартеру зробила цю композицію, звідки ми знаємо. Може, це така піар-кампанія, хайп зробити. І як ми бачимо, хайп вдався знатний. Але тут не обійшлося і без підозр про відмивання коштів, звичайно ж. Ця композиція може бути створена для відмивання коштів. Люди в коментарях загалом жартували про ось такий подарунок, типу, що такого вичудив цей чоловік, що аж подарував такий букет, зрадив їй із усіма її подругами. Ольга Фреймут також відповіла у своїй звичній манері, натякаючи на те, що жінкам треба віддаватися за букети.
Шановні шанувальники, даруйте ті квіти, які пані зможе втримати в руках. Принаймні, поки ця пані жива. Бо є моменти, коли доречно слати квіти в кошиках, але це інша сумна історія. Дівчата, не всі подарунки варто приймати. Якщо презент недоречний, можна відправити записку чи текст з повідомленням. Мені приємна ваша увага, але я не можу прийняти це. І не пояснювати чому, бо це вульгарно, бо після такої копиці троянд доведеться віддатися, а ви мені навіть не подобаєтеся, бо моя квартира замаленька для цього бамбетля.
Також, до речі, я бачила інформацію, що ось таких маленьких ведмедиків із штучних квітів, ви мали бачити це на просторах Інстаграму, В Китаї ставлять, виявляється, на могилки дітям. І це настільки моторошно, я тепер ніколи не зможу дивитись на це під іншим кутом. Ну і, звісно, були жарти. Уявіть собі, вам подарували букет з ведмедя за п'ятсот тисяч гривень, але інтернет назвіздів на цей букет ще до отримання. І тепер ви не можете викласти в інсту фотки з цим переростком, бо вам пі-пі-пі. А дівчина от взяла і виставила. Цей ведмідь засвітився на сторінці бренду одягу DaLee. Попри чутки щодо подарунку від депутата від «Слуги народу», команда цього бренду заявила, квіткового ведмедя замовили працівники DaLee, аби символізувати масштаб компанії. Але також на сторінці засновниці бренду Даніели Косянчук був допис із цим ведмедиком, який натякнув, що у неї день народження. Тому це все ж таки був її подарунок. Я не знаю, чи це справді подарунок від депутата, який за чутками ще й продовжує бути практикуючим стоматологом, що забороняється законом. Поки що підтверджень у нас немає, але, чесно кажучи, я вже нічому не здивуюсь. Цю дівчину знайшли в соцмережах, виявили, що це ось цей букет. І от що вона сказала своїм хейтерам.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя. Но у меня есть что сказать. Э, Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, э, а нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на З С У, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все. Всем хорошего дня.
Даніела Косянчук – це власниця цього магазину, і оплата за товар у ньому відбувається на ФОП саме на її ім'я. Люди почали розбирати асортимент цього магазину і знаходити і репліки, якісь плагіати, і навіть одяг з Аліекспресу. Друзі, я просто взяла рандомну якусь там накидку цю їхню на пляж і ввела по пошуку фотографії на Аліку, і тупо накидочка за вісімсот дев'ять гривень. Я вже не витримую цих українських брендів із власним виробництвом. Так, а тепер давайте про відмивання коштів. Я думаю, ви здогадуєтесь, що такі магазини доволі часто використовуються саме для цього. Тому що як ще пояснити таку націнку? Дуже багато користувачів зараз припускають, що ось цей от бренд Даніели саме цим відмиванням коштів і займається. Бо ціни взяті абсолютно зі стелі. На сторінці в інстаграмі магазину одинадцять тисяч підписників. Я от особисто вперше чую про цей магазин. Немає якихось крупних колаб із знаменитостями, ну хіба що дуже відомі інстамоделі для брендів. Немає якихось масштабних рекламних кампаній, але ведмедик за п'ятсот тисяч гривень, якого показала на трьох фотографіях і в одному рілсі, це у нас витрати на маркетинг. Але Даніела дівчина непроста. Вона показує розкішне життя, відпочинок в Європі, на різних курортах. Новинні видання проводили свої розслідування і виявляли, що в неї є ось такі транспортні засоби: бі ем ве ікс три, двадцять другого року, Mercedes-Benz A M G джі шістдесят три двадцять четвертого року ціною приблизно у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Мотоцикл Ducati двадцять четвертого року, ціна вживаного в середньому тридцять тисяч доларів. Окрім цього, у Threads навіть показували її колекцію годинників, яку чітко видно на її фотографії. І годинник мами Rolex, тисячі і сотні тисяч доларів. Даніела Косянчук неодноразово ставала фігуранткою справ про адмінправопорушення. У дві тисячі сімнадцятому році вона отримала штраф десять двісті та позбавлення права керування транспортним засобом на рік за водіння у стані сп'яніння. Також був іще один протокол, тоді суд звільнив її від відповідальності у зв'язку із закінченням строків притягнення. Чи вплине на неї якось ця критика в Тредсі, я не думаю. Навіть якщо вона дійсно разом з цим депутатом, що накрав грошей у платників податків. Може, зараз вона ще почне якесь наставництво вести, якісь інфокурси почне продавати. Але це вже після того, як вона попродає всі ці сукні за дванадцять тисяч гривень. До речі, якщо вірити цьому посту в Тредсі, то їхня осіння колекція вже sold out. До речі, про ведмедів. Виявляється, ведмеді на відео Скальницької та Даніели Косянчук – це два різні ведмеді. І дійсно можна помітити, що масштаб різний. І плюс до ведмедика, біля якого позує Скальницька, ще додається композиція із текстом, і в нього на животику також є певний логотип. Телеканал Київ двадцять чотири навіть зняв цілий сюжет про це, у якому Анастасія розповідає детально, що це різні ведмеді. І рекорд було зафіксовано із більшим ведмедем.
Ведмедя з живих троянд за понад півмільйона гривень замовили у столиці. Студія, власницею якої є блогерка Анастасія Скальницька, зробила на замовлення букет у формі ведмедя на п'ятсот тридцять шість тисяч гривень.
Поспілкувалися з власницею і виявилося, що то два різні ведмеді. Один був для того, щоб встановити рекорд, і його виконали за ініціативи власниці, а інший був замовленням. Проте він складався із чотирьох тисяч троянд.
Це різні абсолютно роботи. Ведмідь рекорд і другий медвідь також різні. Найбільший ведмідь, який встановив рекорд, це десять тисяч троянд. десять тисяч троянд – це дуже дорого. І ці гроші витратила особисто я і моя компанія. Тобто за це ніхто не платив, це наша витрата, маркетинг, реклама. Тобто наша компанія от виділила е, на це гроші. І це більш ніж півмільйона, тобто в собівартості, тому що це десять тисяч троянд. Другий медвідь, там чотири тисячі троянд, він менший. Так, це різні роботи. І встановив рекорд ведмідь, який був у нас на дні народження чотирнадцятого вересня.
Тема з ведмедиками вже близька для квіткового магазину Скальницької, адже у листопаді минулого року вона дарувала квіткового ведмедя трошечки поменше блогерці Яні Дога, яка також є її кумою.
Ну а ще було виготовлено ось такого лабубу із троянд для дня народження дитини Стасі Макеєвої.
Скальницька, окрім участі у шоу «Половинки», «Супермама», відома ще й тим, що веде в соцмережах рубрику «Квітковий ревізор». І це дуже хайпова рубрика, що немало допомогла, що немало допомогла їй у просуванні бізнесу. Вона ходила квітковими ринками Київщини і обирала простенькі, дешевенькі букетики, склепані на швидкуруч, і розбирала їх на молекули, перетворюючи у більш вишукані квіткові композиції. Цим вона показувала, як нас покупців обманюють недобросовісні продавці та флористи. Як на мене, це трохи дивно було, тому що є різні цінові сегменти квітів, і загалом покупець, ну, бачить, що купляє. Можливо, комусь такий букет був треба. І навіть ці продавці квітів не пускали її в свої магазини, щоб вона не могла там нічого купити.
Потом будете разбирать их у себя в студии, мы будем вам продавать.
Чи можна знімати взагалі?
Потом зайдешь. Пошли. Не продадуть. Так, тепер мені набагато складніше знімати мою рубрику, бо мені вже не продають квіти так просто, впізнають, тому, не знаю, будемо шукати, напевно, десь в області. У нас вийшло придбати три букети. Так, перший букет – це королевські лілії. І от такий от сюрприз!
Остановитесь!
Просто навіть не вставляти в воду квіти, просто, я не знаю, як це називається, ця техніка, вони просто всі повипадали. Дивіться на стан квітки. Давайте будемо розбирати. Можна побачити, що їй вже не знаю скільки тижнів. Це у нас ялинка. Ну а що, Новий год ще не закончився. Так, розбираємо далі. Ну, скотч найцікавіше повинно бути всередині. Ось що ми бачимо. Извиняюсь, не все випало з першого разу. Ай-яй-яй, вона... я не знаю, що це за різновид ялинки. Тут просто ціла технологія.
Ну ти страшний спеціаліст.
Зелень тут вже також не... А, тому що вони просто поломані. Вони просто зломані, і щоб вони тримали.
Як би там не було, напишіть своє бачення, чи нормальна така рубрика, чи цікаво вам було таке дивитися. Зараз Анастасія ділиться у сторіс, як її чоловік відходить після операції з підтяжки шкіри та грудей. І після цього скандалу, який підвищив інтерес до її персони, у неї також багато реклами у сторіс. Можливо, скандал із цим ведмедиком приніс їй нових підписників, її магазин зараз, може, має більше замовлень. Але, як на мене, ось такі асоціації з корупцією, відмиванням грошей, це все одно формує токсичний бекграунд. І її бренд все одно понесе репутаційні ризики та втрати, адже багато хто вже пише, що вона є учасницею такого відмивання коштів. Що те, що вона виконує це замовлення, вже робить її співучасницею цих корупційних схем. По суті, ця історія вже почала жити своїм власним життям в соцмережах. І навіть якщо це була якась запущена піар-кампанія, вона вже вийшла з-під контролю.
Шалений скандал довкола гігантського ведмедика.
А ну тепер вдумайтеся, п'ятсот тридцять шість тисяч гривень. Українці почали писати, що за ці гроші можна було купити тепловізори або дрони для фронту.
А фото із скандальною квітковою композицією, зрештою, з'явилося на сторінці відомого бренду жіночого одягу. І е, трохи мені, принаймні мені, схоже на якусь рекламу.
Ще один момент. У мене сьогодні супер настроєння. Е, ось дивіться, кожного дня на нашу машину по доставці квітів прилітає яйця, ковбаса, е, нам псують кондиціонер. Ми не знаємо, хто це робить, сусіди чи хто це робить. Ми ніяк не можемо повпливати на це, не ви- не викликати поліцію. Я не розумію, навіщо це роблять люди. Ми бізнес, який працює в Україні. У нас була місяць тому податкова перевірка. Ми працюємо чисто, ну так, щоб я не просто на словах вам казала. У нас робочі місця, охайне приміщення, гарне, е, гарний бізнес. Я не розумію, навіщо це робите. Ви псуєте, е, ви псуєте бізнес українців, господі, який е, важко функціонує зараз у наш час. Конець.
Вірусність не дорівнює лояльність аудиторії. Всі про це почули. Але чи вони будуть клієнтами цього магазину, це питання дуже велике. Я вже мовчу про цей магазин Даніели, її комунікацію настільки крінжову, що Анна Алхім спричиняє більш позитивні емоції. Кризові піарники у таких випадках радять своїм зірковим клієнтам робити якісь жести благодійності для того, щоб відмитися від такого скандального випадку. Вони могли би зробити якийсь благодійний захід, щось комусь подарувати, задонатити, щось купити для нашого війська. Але натомість вони цього не роблять і отримують купу хейту. Ця Даніела взагалі, мені здається, то нормальний купить у неї зараз у її магазині щось. Хіба що про це всі забудуть. Як ставитись до таких покупок в такі часи ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Чи вірите ви в те, що дійсно є якісь корупційні схеми відмивання грошей? Як ви до цього ставитесь, також напишіть. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі Instagram та TikTok.